Соціальне житло є чи не в кожній громаді. Зазвичай є й ті люди, які його потребують, бо опинилися у складних життєвих обставинах. Щоб отримати таке житло, слід звернутися до місцевих служб соцзахисту. Є такі будинки і в Ківерцях. Один з них на Комунальній чотири.
Там був просто аут, там були і шприци, у нас двоє дітей, ми перед кожним літом там ту частину прибирали.
Це соціальне житло багатостраждальне, розповідають місцеві жителі. Адже тут ніколи не було порядку і надовго мешканці не затримувалися.
Мати не толкова і діти не толкові.
Після першої серйозної перевірки місцеве управління соцзахисту навіть зробило косметичний ремонт у приміщенні, адже умови для проживання там були, м'яко кажучи, погані. Утім, деякий час по тому родина роз'їхалася. Лишився один син, який не захотів лишатися у цьому будинку.
Ця мати теж померла, бо вона випивала, і ну, неблагополучна сім'я. Їх забрала баба чи хто доглядав їх. Той син десь теж, я не, не знаю, де він подівся, дочка теж десь пішла кудись, о, теж туди, в ту сторону, але після того років десять я їх взагалі не бачу.
Сусідка розповідає, що раніше тут був справжній притон. Люди заселялися, трохи жили й виїжджали. Бо треба було платити за комунальні послуги. Тут часто розпивали алкоголь, вживали наркотики та гуляли до пізньої ночі, що, звісно, не подобалося сусідам.
Тоді знову зроблять соціальний ремонт, знову якісь малозабезпечені, опять сюди, туди, опять ушли.
Нещодавно місцеві жителі помітили, що у цьому ж соціальному будинку почали робити ремонт. Місцеві кажуть, головне, щоб заїхали сюди порядні люди, бо ще одного притону по сусідству не витримають. Що ж планують робити із соціальним житлом, питаємо у голови громади Олександра Ковальчука.
Ми плануємо туди, щоб начальник комунгоспа порядний з сім'єю, з дитиною, який живе на зйомній квартирі, туди зайшов жити своєю сім'єю.
Керівник житлово-комунального господарства громади Андрій Левчик відносно нова людина у Ківерцях. Сюди на роботу приїхав з Рівного. Голова громади призначив його на посаду після так званої реорганізації Ж К Г.
Ми звільнили старого очільника, поставили нового очільника, молодого, який має, в якого очі горять щось робити в місті. Місто стало чистіше, набагато більше роботи робиться, набагато менше витрачається грошей з бюджету, тому що їх там ніхто не краде, розумієте?
А щодо соціального житла, то, за словами Олександра Ковальчука, його керівнику Ж К Г планують надати як службове та у тимчасове користування. Також голова громади розповів нам, що над ремонтом у будинку працює сам Руслан Левчик.
Ми коли зайшли, то там був жах. Зараз там він трохи позаливав стяжки, якусь колонку має вибити води, підзбере гроші, якесь вікно поміняв. Ну, тобто робить, ну, якісь людські умови для проживання.
Натомість голова Ж К Г зазначив, що проведені там роботи ремонтом ще назвати не може. За його словами, поки що з території та будинку вивезли сміття. Щоб привести до ладу цей будинок, потрібні чималі гроші. Тож оплачувати весь ремонт зі своєї кишені він точно не збирається.
Цей будинок е, був заброшений, як би сказати, там Я знаю, що мої дівчата там звідти вимили три мішка бутилок. Е, там підлога гнила була, криша текла, е, двер, дверей не було, е, зарослі вокруг будинку. Там, ну, страх, що робився.
Будинок на Комунальній чотири у Ківерцях – комунальна власність громади. Дивно, що Олександр Ковальчук стверджує, що керівник Ж К Г за власний кошт буде робити там ремонт. А сам Руслан Левчик це заперечує і не впевнений у тому, що заселиться туди з родиною.
Я навіть не знаю, чи я туди заїду взагалі. Но там треба повністю робити ремонт.
Звісно, місцева влада може розпоряджатися цим будинком як завгодно і надавати його у користування і малозабезпеченим родинам, і переселенцям, і посадовцям. Утім, хто б не став новим мешканцем цього будинку, сподіваємося, тут будуть дотримуватися закону та порядку. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.